Живопис акриловими фарбами – це дуже молодий напрям у мистецтві, проте за короткий проміжок часу він став дуже популярним. Привіт, з вами Катруся Палій, і сьогодні ми поговоримо про акрилові фарби, про їх історію, плюси та мінуси. Акрил – це техніка живопису і різновид водно-дисперсійних фарб. Він з'явився у творчому арсеналі художників нещодавно. Його історія бере початок наприкінці двадцятих років минулого століття. Винайшов акрил німецький хімік Отто Рем, а точніше він винайшов міцний прозорий пластик, який зараз відомий під назвою оргскло. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Рем знайшов спосіб розведення твердих полімерних смол розчинниками, і саме це призвело до появи перших акрилових фарб. У тридцятих роках двоє американців придумали компанію, яка виробляла художні матеріали. Спочатку вони виготовляли традиційні олійні фарби, але пізніше зацікавилися винаходом Отто Рема. Це були Леонард Бокур та Сем Голден. І вже у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вони винайшли перший художній акрил, який було виготовлено на основі органічного розчинника. Через тринадцять років їм вдалося розробити акрилові фарби на водній основі. І з того часу у художників з'явився новий матеріал для творчості. Переваги акрилу оцінили представники різних напрямів мистецтва: поп-арту, абстракціонізму, арт-деко, постмодернізму тощо. Техніка акрилового живопису чудово підходить для написання яскравих картин. Із тисяча дев'ятсот шістдесятих років залишається однією з основних технік сучасного живопису. Перевага акрилових фарб, що вони дуже швидко висихають і з часом не тріскають. Важливо, що акрилові фарби не мають жодних токсичних елементів. Акрилові фарби можуть похвалитись вологостійкістю. Після повного висихання акрил неможливо змити з поверхні водою лише за допомогою спеціального розчинника. Окрім того, цей вид фарб чудово змішується і таким чином можна отримати безліч різноманітних кольорів та відтінків.
Серед недоліків акрилу є те, що інколи фарба темніє після висихання. Через велику кількість переваг акрилові фарби були високо оцінені художниками. Дуже цікавою є техніка флюїд арт. Це техніка абстрактного мистецтва, в якій використовується саме акрил у рідкому вигляді. Це захоплюючий і досить простий спосіб створення унікальних картин. Акрилові фарби, попередньо розбавлені рідким медіумом, взаємодіють одна з одною, створюючи цікаві візерунки. Популярність такої техніки зросла недавно, хоча винайшов її ще у тисяча дев'ятсот тридцятих роках мексиканський художник Давид Альфаро Кейрос. Він виявив незвичайні ефекти під час взаємодії текучих фарб одна з одною та назвав отриманий результат випадковим живописом. Як бачите, акрилові фарби мають великий потенціал. А з вами була я, Катруся Палій. Па-па!